Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні ділюсь рецептом найнезвичнішого варення з темного пива. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже змішую цукор з пектином. Цукор можна взяти тростинний, а пектин бажано, щоб був 100%, бо в мене він 30% і я взяв його трошечки більше. Ретельно перемішую суху суміш, щоб потім пектин не утворював грудочок. Пиво переливаємо до каструлі і залишаємо грітися на середньому вогні декілька хвилин. А поки воно нагрівається, розрізаю лимон і вичавлюю сік. Кількість лимонів обирайте на власний смак, тому що якщо варення буде для вас засолодке, то ви зможете коригувати його смак саме з соком лимона. Пиво вже нагрілось, вже починає закипати. Я потроху всипаю цукор з пектином і ретельно перемішую вінчиком, бо пектин швидко схвачується і може утворювати тверді грудочки. Пиво в цей момент має добре пінитися. До речі, таке варення можна робити не лише з пива, але й з ігристого вина чи будь-якого іншого алкогольного напою.
I'm in a trance, spinning out of control.
Через декілька хвилин, коли цукор з пектином повністю розчиняться в пиві, додаю сік лимона і продовжую помішувати ще приблизно 2-3 хвилини на середньому вогні.
You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken.
Варення вже готове, склянки теж готові, ми їх завчасно стерилізували. Варення поки гаряче, то трохи рідке, але як буде охолоджуватися, то загусне.
Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional man.
Обережно розливаю їх по склянкам. Склянки стерилізуйте, як вам зручно, як ви звикли. Можна їх проварити в каструлі 10-15 хвилин або поставити до духової шафи, теж на 10-15 хвилин. А я вам покажу лайфхак, як я закриваю будь-яке варення. Беру папірець, можна пергаментний або будь-який інший, намочую його в оцті і накриваю ним варення.
Me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes,
Закриваю кришкою, і тепер воно може зберігатися довгий час. До речі, якщо ви теж будете варити з темного пива, беріть до нього краще яблучний пектин. А якщо пиво світле, то краще взяти цитрусовий, бо він впливає на колір варення. З вас вподобайка і коментар. Всім смачного!